Друзі, привіт усім! Ви на каналі Tom Soda. І в нас тут ну просто дуже багато української музики. Сьогодні мій кавер на пісню «Черемшина» зібрав на YouTube п'ятсот тисяч переглядів. І з цієї нагоди я вирішив записати невеличку відеореакцію на кавери на пісню «Черемшина». Я вирішив попросити свою команду зібрати для мене плейлист з відеороликами, які я досі не бачив. Тому разом із вами я зараз буду їх дивитися. Аліна Волкова, сімдесят два підписники, три тисячі шістсот шістнадцять переглядів. Що ж, Аліночка, дуже гарна сукня у Аліни.
Мов зозулі голос чути в лісі,
Дуже такий потужний голосина <laughs> у дівчини.
а вівчар же не отару плає.
Це якийсь палац культури, я так розумію. А я колись також виступав на таких сценах і співав також Черемшину.
Квітне
Згадую ці часи.
вівчара в садочку в тихому
Таке драматичне виконання, дуже чистеньке виконання, дуже чистеньке. Аліна, дякую вам за виконання цієї пісні е- і ні на кого не схоже виконання. Бажаю вам успіхів і дякую за те, що співаєте українські пісні. Олена К. сім підписників, шістдесят три перегляди. Ніби живе виконання на гітарі. Цікаво, чи буде вона співати. Так, я чую, що там ще одна гітара десь сховалася за кадром, мабуть.
Зозулі голос чути в лісі,
Дуже гарно звучить гітара.
ластівки гніздечко звели в стрісі,
Мабуть, якась мама, тому що там десь на фоні аплікації <laughs> з зайчиком, подивіться на того зайчика.
а вівчар же не отару плає.
Дуже виконання нагадує мою маму.
Всюди буйно квітне черемшина,
Тато сидить... О, тато сідає грати на гітарі, і мама йому підспівує.
мов до шлюбу вбралася калина.
І це дуже мені нагадує наші такі сімейні посиденьки.
Вівчара тихому куточку жде дівчина жде.
І манера виконання також така дуже схожа на мою маму. <laughs> Але таке сумне виконання чомусь у Олени. Але дякую вам, Олена, за таку чудову гру на гітарі. Ось, і за те, що викликали в мене такі асоціації і спогади. Дякую вам. А в нас наступний кавер. І він особливий. Я вже його бачив.
<laughs> Точніше, я чув це виконання, але я і залюбки його послухаю зараз разом із вами, тому що воно дійсно варте вашої уваги. Так, це у нас Поль Манандіз. Це французький українець. Дуже подобається мені ця пісня у виконанні Поля. Особливо подобається виконання фортепіано. Голос Поля Манандіза ви зараз почуєте і все зрозумієте самі.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили стрісі.
Звели стрісі.
І вівчара жене, мов до шлюбу вбралася калина.
<laughs>
Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Як ніжно, як ніжно, правда? І я думаю, що пора поставити лайк Полю Манандізу та лайк цьому відео. І також я хочу сказати, що всі ці кавери, які зараз лунають на моєму YouTube каналі, я залишаю під цим відео посилання, тому переходьте, слухайте, підтримуйте виконавців, пишіть коментарі, ставте їм лайки, а також не забувайте підписуватись на канал і на мій, і на цих виконавців, тому що потрібно підтримувати українську музику, потрібно підтримувати українських виконавців. Так, наступний кавер у нас Маргарита Юлія Білик. Дуже потужне у вас прізвище. <laughs> Маргарита Юлія. Дуже цікаве ім'я. сто дев'яносто сім переглядів і двадцять дев'ять підписників.
Знов зозулі чути голос в лісі,
М.
ластівки гніздечко звили в стрісі.
Я завжди аплодую стоячи тим виконавцям, які вміють і співати, і грати на інструменті одночасно.
Тьохну пісню соловей заграє,
Тому, Маргарита, Маргарита Юлія, вам спочатку великий-великий лайк за гру на фортепіано і спів.
всюди буйно квітне черемшина. В садочку, в тихому куточку жде дівчина жде.
Як чистенько, просто нотка до нотки, майже ідеально. Яке легеньке виконання, правда? Так приємно слухати, слухав би і слухав. Дуже кришталевий такий тембр у Маргарити Юлії.
Дуже сподобалось, дякую вам за це ніжне виконання. А ми переходимо до наступного каверу. І це в нас незвичайний дует. Настя Каменських feat Женя Belozerov, Черемшина, акапелла кавер. Ух, буде щось цікаве. чотирнадцять тисяч сто сорок чотири перегляди. Цікаво, чи на офіційному каналі Жені Belozerova така ж кількість переглядів, і чи є цей кавер там взагалі. Можна піти пошукати. Мені здається, що Настя Каменських могла зібрати і побільше, так, переглядів. <laughs>
Знов зозулі голос чути в лісі,
Цікаво, що там під цією рамкою у Насті, тому що виглядає так, ніби там зозуля в лісі.
ластівки гніздечко звили в стрісі.
Наскільки я знаю, Настя Каменських самоучка. Тому я, Настя, вас дуже розумію, тому що сам починав співати без викладачів. І вже потім пішов до викладачки Ольга Леонтівна. Передаю вам велике вітання і дякую за те все, чому ви мене навчили. Так, Міський палац культури міста Кременчук, привіт. Женя belozerov приєднався до нашого чату.
Всюди буйно квітне черемшина.
<laughs> Женя, привіт.
Йшла вона в садок повз осокори.
Дуже круте виконання, але мені здається, що Настя Каменських трошки переграла з манерністю, тому що Женька круто, він робить дуже чесно зараз це все, без е, вихилянь і так далі. А от Настя Каменських, вона, ну це така родзинка нашої Насті.
Вівчара в садочку, кому куточку жде дівчина.
Підніміть хтось мою щелепу. Дуже велика робота пророблена. Йдемо далі. Черемшина піано мелодіка. Зорій Файн. двісті вісімдесят один перегляд, вісімсот тридцять один підписник. Підождіть. А як він? Це хромакей. Ого, оце техніка дійшла, скажіть. Тобто це два Зорія Файна в одному приміщенні. Слухайте, ну мені дуже сподобалось, але, але, якщо чесно, фортепіано у Поля Манандіза мені подобається більше. Там більший діапазон у фортепіано, і вже коли, е, коли піаніст дістає до самих верхівок, і вони ніби, знаєте, лоскочуть твої всі ерогенні зони. Стосовно мелодики, це дуже складно грати на цьому інструменті, тому що тобі потрібно, тобі потрібен дуже великий запас легенів. Ну, я думаю, що легені у Зорі Саме такі, як і його талант. Великий. І дякую вам, Зорі, за ще одну цікаву інтерпретацію пісні «Черемшина». Ставимо лайк Зорію, правда? Переходимо на сторінку та ставимо лайк. Ну а ми йдемо далі. Черемшина, Наталія Денисюк Стратевич. Кавер. Кавер. Одразу лайк за екстер'єр. Ну, тому що, на, скажіть, да, вже в садочку наша Наталія Денисюк.
Ластівки гніздечко звили в стрісі.
Як ніби той соловейко співає Наталя. Акторська гра пішла.
Цьохнув пісню соловей за гаєм.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я чую, що це живе виконання, одразу записаний інструмент із голосом. Великий лайк за це. По-друге, дуже ретроспективне виконання і навіяло такі п'ятдесяті роки, коли ця манера виконання була дуже популярною. Дякую вам, Наталя Денисюк-Стратевич, за таке проникливе ретроспективне виконання Черемшини. Я думаю, що вона в своєму оригіналі така, так і звучала. Про вовка промовка, так сказати. Дмитро Гнатюк, Черемшина, п'ятсот сімдесят сім тисяч, майже п'ятсот сімдесят вісім тисяч переглядів, одинадцять тисяч лайків. Боже, Дмитро Гнатюк, я майже вас <laughs> наздігнав вже. Блін, боже, мені дуже цікаво, як це звучатиме. Так ніби, знаєте, блакитний вогник. Время чотири. М-м, такий канал дуже. Який потужний голос, правда?
Всюди буйно квітне черемшина.
Дуже потужне виконання і нагадує мого дідуся. У мене дідусь так співав. Цю пісню саме. Оркестрове виконання і водночас дуже сталий чоловічий голос. Навіть хочеться <laughs> трошки опустити гортань і почати балакати, так трошки басити. Але це баритон. Дякую, Дмитро Гнатюк, за, за творчість. Десь там серед одинадцяти тисяч лайків з'явився і мій. <laughs> Йдемо далі. Наступний кавер у нас від Миколи Гнатюка. сто сімнадцять тисяч переглядів. Канал Ірини Афанасьєвої, двадцять три тисячі підписників. Угу.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі.
Ви також це бачите?
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
О боже, баску, ні, це я точно вимикаю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Вівчара в саду.
Вибачте, Микола. По-перше, хочу сказати про аранжування. Ну, мені здається, що да, це має право на існування, але все ж таки це якась два притопа, два прихлопа. А ми йдемо далі. І далі у нас... О боже, ні. Тетяна Буланова. Хм. Черемшина, дві тисячі восьмий рік. Ну, давайте дамо Тетяні шанс. сімсот п'ятдесят вісім тисяч переглядів. Офіційний канал Тетяни Буланової триста дев'яносто сім тисяч підписників. триста дев'яносто сім тисяч, йо-моє. Один плюс один. Тетяна Буланова на один плюс один. Микола Гнатюк на Росія один, Тетяна Буланова на один плюс один. Фух, крінжатінка, крінжатінка.
Ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар же не отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм.
Боже, спустилася з неба до нас Тетянка і поклонилася українському глядачу. Соловей. Що я вам хочу сказати? Ну, мені дуже дивним здається любов російських виконавців до наших пісень, враховуючи їх зневажливе ставлення до нашої, нашої культури і прагнення її викорінити та знищити. Тому я знаходжу це виконання досить цинічним, особливо в наші часи. Тому я не можу поставити лайк цьому відео від Тетяни Буланової. Ось. І взагалі вважаю, що е- український глядач має, ну, підзабути взагалі про існування таких виконавців, як Тетяна. А ми йдемо далі. Олександр Порядинський, Черемшина, дев'ятнадцять тисяч підписників, тридцять шість тисяч переглядів. Ну що ж, подивимось. Ох, дуже гарний у вас, Олександр, логотип. Я чув цей кавер, я чув його на Apple Music. Зараз буде круто.
Знов зозулі голос чути в лісі,
Такий діапазон, е, ніби у Поля Манандіза, мені здається, десь та ж сама тональність.
ластівки гніздечко звили в стрісі, тьохнув пісню соловей за гаєм.
І одразу хочу сказати, чим відрізняється попередні інтерпретації, так, того ж самого е, Миколи Гнатюка та Тетяни Буланової від е, Олександра Порядинського. Ну, якщо ви робите інтерпретацію цієї пісні, підіть в якийсь жанр, який зробить цю пісню музичною, так, ще більше додасть в ній сенсів, тому що і дивіться, погляньте на ці партії гітари, і вокальні ходи, і так далі, і живі інструменти, живе виконання. Ну, це дуже вдалий, вдале поєднання цього блюзу такого трошки і української музики. Мені здається, взагалі, українська пісня, вона дуже дотична до джазу, до блюзу, саме гармонії українські. Навіть якщо взяти Summertime, то ця легендарна джазова пісня походить від іншої української пісні, а якої саме, напишіть мені у коментарях. І не забувайте поставити лайк цьому відео.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина.
Е! Вівчара в садочку,
В тихому куточку жде.
дівчина жде. Я навіть вгадав, я навіть вгадав. Ну, дуже круто, аплодую, Олександр, дякую вам. Маю надію, що після перемоги ми обов'язково потрапимо на ваш концерт. Наступний кавер.
Дорогие друзья,
О боже мій. А! Ну, цей кавер я точно чув. Цей кавер я точно чув, тому що я не міг його не почути. Тому що я є прихильником цієї співачки. Це Тіна Кароль, Черемшина, Славянський базар дві тисячі тринадцять, двісті шістдесят дві тисячі переглядів. Але одразу хочу сказати, що Славянський базар і Вітебськ – це окремий вид кринжатіни, на мій погляд, тому що мені здається, що вже давно можна було переглянути формат цього фестивалю.
вас приветствует заслуженная артистка Украины Тина Кароль.
Вас приветствует заслуженно. От чому білоруський фестиваль і чому не білоруська мова? Я не розумію.
Ластівки гніздечко звили в стрісі,
Тіна Кароль пришвидшила цю пісню і зробила ніби такий ремікс на Черемшину, але все ж таки, все ж таки виконує її у притаманній собі манері.
черемшина, вівчара в Садочку, в тихому куточку
Ці ноги з гілками. Чому не можна було, щоб просто Тіна вийшла до публіки і заспівала цю пісню сама? Чому саме на цій сцені мають бути табун з дівчатами, з гілками і голими ногами? Дуже гарний вигляд має Тіна, і я впізнаю це вбрання, і цей рік, дві тисячі тринадцятий, і я бачу каблучку на її шиї, яку вона тримає біля серця. І це жде дівчина, жде. Так, знаєте, ніби дуже легко, але з глибоким сумом в очах Тіна виконує цю пісню. Дякую вам, Тіна, за цю інтерпретацію Черемшини. Не буду приховувати, також нею надихався при створенні свого каверу. І дякую вам за натхнення. Йдемо далі. Лука та Нана. вісім тисяч переглядів, двісті шістдесят дев'ять лайків. Цікаво. Дуже гарний антураж, такий у прямому сенсі цього слова лампова студія.
Мов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, соловей за гаєм.
Як він високо співає. Для мене це вже в мене там модуляція, але як ніжно і, і одночасно грає на фортепіано, і так це все лампово, знову повторю.
Мов до шлюбу вбралася калина, жде дівчина, жде. Госі вечір, вівці біля броду.
У-у-у, мама Ріка, мама Ріка війшла в чат до нас.
Черемош, дівчинонька, що його кохає.
Нана просто знесла мене своїм потужним вокалом.
Всюди буйно квітне черемшина. Вівчара в садочку, в тихому куточку. Жде дівчина, жде.
Так, ну це найкращий кавер, який я за сьогодні чув. Вибачте мене, Тіна Кароль, але Лука та Нана просто перевершили, мені здається, всіх. Яка шалена динаміка у виконанні.
Луки. Так. І трошки гучніше, і трошки тихіше, і швидше, і повільніше. Саме такою має бути музика. І лайк за монітори. <laughs> Лайк вам за монітори, в мене такі самі. Е, хочу відмітити, що це прямо таки живе виконання. Я бачу, як на фоні пишуться міді партії і записується голос Луки та Нани. Однозначно від мене отримуєте лайк. Ви також е, підіть і поставте Луці лайк на каналі. У мене слов нема, у мене просто немає слов. Ну і останній кавер. Я думаю, їх буде більше. Черемшина кавер співає Галина Линник. тисяча шістсот дев'яносто один перегляд, триста двадцять підписників, шістдесят три лайки. Цікаво. А! А! Це наш мінус! Це наше аранжування! Так, слухаємо уважно.
Тьохнув пісню соловей за гаєм.
І ще одне ретроспективне виконання в нашому випуску. Галина, дякую вам за цей вокал.
Всюди буйно квітне черемшина. Ішла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Жде дівчина, жде.
Так, <laughs> треба заспокоїтись. Якщо чесно, я не очікував е, побачити і в такому ракурсі почути цю пісню. Ну, ви все бачили і чули самі. Хочу подякувати всім, хто захищає нашу країну, за можливість записувати такі відео, за можливість прожити ще один день у цій країні. І іншої країни нам не треба. І дякую Галині за те, що побачила цю пісню так.
<laughs> На цій зворушливій ноті я хочу подякувати вам за те, що подивились це відео до кінця. Разом зі мною почули українську пісню. Цим відео я хотів показати, наскільки різною може бути музика в залежності від того, хто її виконує. І я хочу подякувати всім українським артистам, які продовжують співати пісні, які ми маємо пам'ятати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та не забудьте поставити дзвоник, щоб не пропустити нові, тому що вони обов'язково будуть. Бажаю всім нам мирного неба і якомога швидшої перемоги. Слава Україні і слава З С У! Фух.